Чергова ротація. 40 бійців виїхали до Дебальцевого, аби їхні побратими змогли на Різдво побути вдома. Їх проводжали командири, військовослужбовці та волонтери, які підготували для воїнів святкову гуманітарну допомогу.
Молоді, гарні та патріотичні. За покликом душі вони йдуть на фронт, аби захистити Україну. 40 контрактників вже завтра будуть на передовій під Дебальцевим. Чимало з них їдуть не вперше.
Маю свій обов'язок, я дав присягу державі і вирішив поїхати, захистити свою державу, щоб воно поскоріше закінчилось.
З бойовим духом вертаюся назад. Все, дякую, вибачте, треба.
Священник, який також за покликом душі ще й неофіційний капелан у бригаді, закликає захищати і оберігати один одного.
Є заповідь Божа «не убий», але ця заповідь не означає не захисти. Ви їдете захищати нашу Україну. Тому ваша рука повинна бути тверда. Ви повинні чітко виконувати накази своїх командирів, бо від цього залежатиме життя ваше і ваших побратимів.
Поки хлопці шикуються, волонтери вантажать різдвяні подарунки військовим.
Це є мандарини. Значить, дівчата напекли котлети, голубців наробили, відповідно, овочі, яблука, ну і весь продукти. Для того, щоб хлопці могли, ну, каже, Різдво гарно.
Громадськість міста передала захисникам малюнки, сувеніри і ось такі прапорці-обереги.
Коли кожна дівчинка робила їх, вона так начебто свою енергетику передавала, щоб кожному солдату це був як такий малесенький оберіг, на який би нагадував, що вдома їх чекають.
Он будет выступать как оберег, будет спасать жизни тогда, давать надежду.
Працівники Солом'янської райдержадміністрації передають на фронт ось такі гумові чоботи. Кажуть, хлопці хоч і екіпіровані, як годиться, однак таке взуття буде не зайвим. Закупили їх на кожного, хто цього вечора від'їжджає.
Те, що саме замовляли бійці, кажуть, що там зараз дуже багато грязі, тому кажуть, що такі резинові з утепленням потрібні їм чоботи.
Вже у понеділок хлопці вийдуть на бойові позиції. Ті, кого вони змінять, поїдуть додому. Обов'язків у них багато, проте основних три.
Це побудова та утримання взводного опорного пункту, бойове супроводження військових колон та вантажів, а також утримання та охорона, оборона базових військових таборів.
Після наказу командира бригади повернутися живими, хлопці сідають у автобус. Жінки не втримують сліз. Під марш «Слов'янки», як їхні діди у 41-му, захисники вітчизни відправляються на передову. Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».